Жили в одному селі два Івани, однолітки. Один був сином вдови Марії, а інший у повному достатку жив. Дружили вони поміж собою, хоч і різними були за характером. Разом на риболовлю ходили і за грибами теж разом. Тільки Іван, вдовин син, збирає гриби і для своєї сім'ї, і для тих, хто був ще бідніший. А інший Іван, Степана коваля син, на пеньку сидить, горобців рахує. Маріїн Іван рибу ловить і для себе, і для людей похилого віку. А Іван Степанів син на сонці боки гріє. Так вони і жили, і зростали, один у млості та ліні, інший в праці та турботах про інших, нужді і нестачі. Часто бувало з голими п'ятами посеред лютої зими. Зате в будинку завжди тепло було та чисто. Іван піклувався по дрова ще з весни і для себе, і ще й для тих, хто вже не міг це зробити. Зате в будинку завжди тепло було та чисто. От жили всю зиму з того, що самі виростили, та з того, хто що принесе, то за рибку спійману навесні, то за дрова, заготовлені влітку, то за грибочки, зібрані восени. Жили вони в нужді, але не в голоді. Слава Богу! А Степанів син Іван на варениках сметанкою жирував. Та й мати з батьком не дуже хвилювалися за долю сина, не вчили його уму-розуму і працювати не занадто вже й примушували. Прийшла пора, подорослішали два Івани. Один, як і раніше, працьовитий, за будь-яку роботу береться, іншим допомагає, старих шкодує, з дітьми грається, про Бога не забуває. Щодня молиться та за все дякує Богу та людям. А інший Іван все на лавці сидить під старою грушею, насіння лузає та на дівчат задивляється. Чого й думати про майбутнє? Батько про все подбає. А Маріїн Іван тим часом став дідові Микиті допомагати дах крити. Зранку самого встає, чи не досипає, все по дому зробить і до діда. А дід йому каже: Іванку, хороший ти хлопець, допомагаєш мені, а мені ж заплатити тобі нічим. Знаєш що? А давай я тебе буду навчати покривельному, покривельній справі. Завжди тобі в нагоді стане. Уміння ж за плечами не носити. Так і порішили.
А тут якраз у старого Степана потрібно на пасіці допомогти. І мед викачати. Пішов Іван не гратись в квача до ганялки, а працювати. І дід Степан мало того, що медом пригостив, так ще й вулик з, із бджолами подарував, а що найголовніше, пасічному ділу навчив. Каже, знадобиться. І так і пішло, і поїхало. Одному допомогу, допоміг город скопати, а він його кушнірській справі навчив. Іншому допоміг колодязь викопати, а він його навчив взуття шити та лагодити. А третьому дров на зиму заготовив, а той йому лоша подарував. А далі більше. Виросли Івани, красенями стали. Один ставний, високий, завжди посміхається, а інший товстий, неповороткий і завжди чимось невдоволений. А тут ще горе сталося в його сім'ї, в сім'ї коваля. Батька корова рогами своїм заколола, тож він і помер. Мати журиться, тепер у неї два горя. І чоловіка втратила, і син ледащо. Та ще й злий, і Бога не знає, і чути про це не хоче. А Марія на сина не натішиться. Давно вже про, про всяку нужду забули і згадувати навіть. Давно вже іншим допомагають. Наглядів собі Іванко наречену Наталю, совісну, працьовиту і люблячу Бога так само, як і він. За осені весілля зіграли, і все то він вміє, і все в нього виходить до ладу, і все те, чого йому навчили, стало в нагоді. Потрібен кушнір, так до Івана. Потрібен покривельник, до Івана. Взуття полагодити, так у нас Іван є. І мед найкращий у Івана, і город зорати, так само жвава конячина у Івана. Ось вам і Іван, вдовин син.